Слава Україні! І з вами Marina Aldon, і це «Історії для дорослих». Зазвичай ми говоримо про відомих людей, про яких ви не знаєте нічого або знаєте зовсім мало. Але наш сьогоднішній герой – чотирилапий. Це зірка у всіх значеннях слова – пес Патрон. Собака-сапер зараз б'є всі рекорди за популярністю. Ним захоплюються не лише українці, але й європейці та американці. У чому секрет слави цього милого сапера? Нещодавно на аукціоні продали миску, з якої песик пив воду у Львові. Стартова ціна становила 15 тисяч гривень. Патрону подарували вишиванку, і він заполонив інтернет мімішними фотосесіями. У травні собака став кінозіркою, отримавши заслужену перемогу на кінофестивалі у Каннах, де йому присудили премію «Пальмовий пес». Це найпрестижніша у світі кінопремія, якою нагороджують чотирилапих. Крім того, патрон став обличчям мобільного додатку від рятувальників, який дозволяє повідомити про вибухонебезпечні предмети, які необхідно знешкодити. У травні хвостатий отримав медаль від президента України за віддану службу. На території всієї України один за одним почали з'являтися мурали із зображенням патрона. І не тільки у Києві. Нещодавно в Ужгороді на огорожі стадіону «Авангард» художниця Катерина Туз поруч із іншими двома патріотичними арт-стрітами намалювала патрона. А ще пес Патрон навчає українців поводженню з мінами. Відео оприлюднюють надзвичайники. Одним словом, не пес, а мрія. Господарі мріяли, аби їхній улюбленець став зіркою, але готували його не до служби з розмінування територій, бо на війну не сподівалися, а до звичайних виставок для чотирилапих. Але так сталося, що наразі Джек Рассел Тер'єр Патрон – чарівний талісман чернігівських піротехніків, який разом із ними розміновує деокуповані території. Господаря собаки звати Михайло Ільєв. Він керівник групи піротехнічних робіт управління ДСНС у Чернігівській області. Важко працювати, бо багато різних запахів, особливо коли згорівша техніка, різні порохи, все перегоріло, він починає чхати. А коли працюємо на протитанкових мінах, він розуміє, що десь має бути щось закопане, його потрібно знайти, і як щось знаходить, він подає сигнал, розповідає Михайло. Патрон на розмінування виїжджає щодня. Його змалку привчали до вибухів та різних запахів пороху. Але, як каже Михайло Ільєв, з патрона ніхто навмисне не робив собаку сапера.
Пес із родоводом, і його взагалі готували до виставок та змагань. Слава повинна бути інакша. Ніхто не розраховував, що під час війни він покаже себе з іншого боку, і слава прийде не по виставках, а прийде по розмінуванню, каже власник хвостатого. Цікаво, що Патрон – це не бойовий позивний чотирилапого, а ім'я за паспортом, яким назвав його син піротехніка. Син у мене теж розбирається у калібрах. Він довго-довго думав, приходить і каже: «Давай назвемо Пуля». А я кажу, що це не звучить. Він ще думав півдня і каже: «А що, давай назвемо Патрон», ділиться спогадами Михайло. Песик навіть не усвідомлює свою славу. Він працює не за гроші, не за зарплату, а безкорисно, як волонтер. Утім, за працю отримує улюблені смаколики, а це твердий сир. Сторінки патрона у соцмережах мають дуже багато підписників, і патрон цього вартий, адже він не просто пес-сапер, а символ нескореного українського народу у цій страшній війні із Росією.
На службу я розпочав брати ще навіть до війни, так як йому зараз 2,7 роки, займаюся я з ним з 6-місячного терміну. Прийшла така ідея попробувати собаку навчити на різні порохи і вибухові матеріали.
На цьому у мене все. Якщо сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Любіть Україну! Бувайте!